Як на організм впливає холодна вода, випита з холодильника? Дивіться. Значить, ми це будемо з вами ще вивчати дуже детально, але у вас шлунок на 1/3 накриває ліву нирку. Накриває. Ось і коли ви їсте холодну їжу, наприклад, там м'ясо, наприклад, таке, знаєте, вчорашнє з холодильничка, там, чи кавун дуже холодний, чи воду прям таку, є такі люди, що прям з льодиком, щоб попити, отакі, знаєте, є такі любителі попити холодненької водички. Вона попадає в шлунок. Вода, поки не нагріється до температури 38 градусів, далі в 12-палу кишку не пройде. Ну, доктор Чайка, що ви розказуєте? Не треба мені вірити, все перевіряйте. Випийте склянку холодної води і попробуйте через 5, максимум 10 хвилин пробігтися. Будете ви бігти, і в животі вода булькає. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Чого? Бо вона там нагрівається. Хто бере участь в нагріванні води? Звичайно, сам шлунок і органи, які до нього знаходяться. Тому в цьому бере участь і нирка. Тому що ви робите таким чином? Ви зменшуєте кількість функціонуючих капілярів нирки. От і все. Тому водичку не треба пити холодну. А коли ви п'єте теплу воду, через 5 хвилин там вже нічого немає. У мене колись дитина випила воду, да? Там прохолодна стояла, і скаче, і така: тату, в мене щось там булькає в животику, дивись, і скаче така на дивані, о, там буль-буль, о, що це в мене таке? Кажу, це в тебе водичка. І я їй показував. Тобто переконання, слова не працюють, треба експеримент. Тому кажу, давай ти випила цю, а тепер попробуємо тепленьку водичку, у вигляді чаю, наприклад. Попила, о, так нічого не скаже, так не цікаво. Я кажу, бачиш, тому що твій організм що зробив? Зразу водичку засвоїв. Ось. О, значить, тоді треба, виходить, пити тепленьку водичку, і дитина сама п'є теплу воду. От не треба нічого переконувати. Тому переконати людину можна через дії, через експерименти, щоб вона сама до цього дійшла.